Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава робота. З цієї ділянки лісу ми зробимо з вами поле. Ну, але як це було, давайте подивимось спочатку. Головна проблема фермерів – це те, що їм завжди мало землі. Дай більше землі і більших заробітків. І я той самий фермер, друзі. Вітаю! І мені потрібна земля. Сьогодні ми з вами будемо робити нову земельну ділянку площею близько двох гектарів, ну, на якій зараз знаходиться ділянка лісу. Гроші за цю ділянку заплачені, документи оформлені і можемо починати. Таким видом робіт я займаюся вперше, мене це зацікавило і побачимо, що з того вийде. Спершу нам потрібно буде знайти працівників на таку роботу, і я також, друзі, буду приймати в тому участь. Працівника я вже знайшов, Павло погодився, і для зрізу дерев будемо використовувати ось таку техніку. Бюджет у нас не резиновий, і поки що однієї одиниці нам буде достатньо. Ну а сам процес я спланував наступним чином. Спочатку ми вирубуємо ліс, потім вивозимо деревину, і вже після цього всього ми вже готуємо саму земельну ділянку. І відразу у нас з'явилися складнощі. Як виявилось, Павло не вміє користуватись даним апаратом. Але, друзі, прочитавши інструкцію, яка лежала в бардачку, діло пішло. Слава Богу. Слава Богу, що не потрібно буде шукати другого спеціаліста. Але, друзі, дивлячись на те, як Павло валить ті дерева, я про всяк випадок вирішив перекрити дорогу. Але, як то кажуть, до будь-якої роботи звикаєш, так само і Павло валив вже той ліс, як траву в укіс. Я думаю, для початку одного такого апарату нам вистачить на цю ділянку, хоча, можливо, може бути таке, що потрібно буде шукати ще одного спеціаліста. Це в нас лише початок, ну а далі ми вже побачимо. Від краю дороги ми дерева прибрали і, в принципі, можемо вже відпускати водіїв. А то ще, друзі, піде чутка, що тут стоїть якийсь блокпост, а в селі сарафанне радіо працює дуже швидко. І таке буває, це Павло здирає зайвий шар фарби з мого трактора. Дякую, Паш. Ну, це, як я розумію, немає за що. Ну, а я ж поки, друзі, буду розволікати ось ці колоди, бо з часом їх буде більше і потім ми вже не дамо їм ради.
Ну, з такими колесами можна їздити по пеньках, хоча краще цього не робити. Потихеньку, але вже видно прогрес, і це, звичайно, добре. Починати завжди важко, це у всьому так в житті, так само і в нас. Але саме головне, друзі, не втрачати оптимізм. Не втрачати оптимізм та продовжувати. І тоді у вас все вийде. Довелось, друзі, наймати ще одного працівника. Просто за Павлом я вже не встигав. І через те, що пеньків вже стало більше, і тепер стало складніше волочити ті колоди. Ну а я взяв мульчувач та буду подрібнювати пеньки, бо вони нам дуже заважали. Хоча, знаєте, я їхав з магазину та думав, чи буде воно працювати з пеньками. Таким я раніше не займався. І тут я вже подумав, що не буде воно працювати, але слава Богу, що вистачило розуму підняти каркас, і все працює. Зараз, друзі, ми видаляємо лише пеньки, які заважають нам перетягувати колоди. Вже повністю мульчувачем ми пройдемо на останньому третьому етапі, ну, коли вже будемо готувати нашу земельну ділянку. Просто, як бачите, тут зараз дуже багато деревини, і ця деревина нам буде заважати. Нам буде незручно. Ну а відразу вивозити у нас немає можливості та немає вільних рук. Тому будемо все робити поступово, поетапно, і тоді буде якийсь з цього толк. І тут вже, друзі, помітний результат, і вже поступово вимальовується наша земельна ділянка. Ну а частину витрат на техніку для цих робіт ми компенсуємо продажем деревини. Я впевнений, друзі, що ми на цьому навіть заробимо. Деревина – це цінний матеріал. Ну і відповідно цінний матеріал коштує чималих грошей. Тому в мінус ми точно не підемо. Ну а далі, друзі, для роботи ми задіяли ось такий апарат. От тільки він нам знадобився для стягування колод до кучі. І, в принципі, з завданням він впорався.
Ну а найбільше клопоту на цьому етапі в нас було з пеньками, щоб вони вже скисли. З пеньками, яких не було видно за кущами та травою, і вони додали нам трохи проблем. Просто спочатку ми цей момент не прорахували, але вже потім, друзі, ми війшли в робочий ритм. І тут ми майже вже завершили перший етап. І як бачите, видно майже всю земельну ділянку. І, відповідно, і робота пішла значно швидше та веселіше. Ну, не знаю, як у моїх працівників, але у мене точно. А якщо дивитись із цього ракурсу, то взагалі не віриться, що тут не так давно ще був ліс. Павло на тому апараті валить ліс на п'ятій передачі. Бідна техніка. І нарешті, друзі, останнє дерево. І тепер вже здається, що не така вже й велика ця земельна ділянка, як здавалось до цього. Хоча площа цієї ділянки, нагадаю, близько двох гектарів. І тут вже фінішна пряма першого етапу – зачистка території. Стягуємо, викорчовуємо, прибираємо та повертаємо орендовану техніку. І відразу після цього ми розпочинаємо другий етап. Будемо, друзі, вивозити деревину. Ну а завантажувати деревину будемо ось таким апаратом. Так, Макс, ти на загрузці.
Ну на.
Ходи сюди, куди ти побіг. І відразу, друзі, стало зрозуміло, що завантаження деревини займе в нас не одну годину часу. Як планувалося раніше, а значно більше. Ну, як ви розумієте, це буде клопітка робота. У нас було по-різному. Бувало, що один захват покладемо нормально, інший не дуже. Але, друзі, ми пробували, старалися і, як то кажуть, набивали руку. Але кожного <laughs> разу ми мали ось це, ось такий результат. Звичайно, що діло в навиках, ні я, ні хлопці щодня не працюють на такій техніці. Ми старалися, але виходило зовсім не те, що хотілося. І це, друзі, виглядало дуже крінжово, навіть не було що зняти, якщо чесно. Якщо відверто, то я собі уявляв це зовсім не так.
І тут вже за діло береться професіонал. Як бачите, перший захват поклав ідеально. У мене тоді було таке відчуття, що так і далі буде. Але, як ви розумієте, я дуже в цьому помилявся. Ну і все. <laughs> На цьому ваш професіоналізм вичерпано. Всім дякую за увагу. Ну, зараз, думаю, наб'ємо руку, і діло піде ліпше далі. І як результат, друзі, та сама біда. Ідеально або хоча б нормально зробити не вийшло. Але, друзі, я не покладав спроб зробити і відзняти хоча б одну нормальну загрузку. Результат вже навиків відчувався. І я вам скажу, справи стали йти ліпше, ніж спочатку. Як бачите, перший захват поклав добре, другий захват поклав добре. Я вже думаю, якщо вже третій так піде, це взагалі буде. Можна йти за лотерейним квитком. Але я помилявся. Та пішов ти в сраку. Ну і так як нерви в мене не залізні, ми вирішили використати інші причіпи для того, щоб пришвидшити роботу. І хлопці тільки встигали вивозити цю деревину. І буквально за годину цю деревину з цієї території ми вивезли. І ще нам залишалося подрібнити ці невеликі гіляки, які в нас залишаються на території, і саму територію зачистити. От тільки, друзі, на минулих вихідних в селі різав дрова, ще й тут доводиться цим займатися. Ну можна витримати чи ні? Шкода, що не можна бензопилкою пообрізати ці кущі. Вони нам дуже заважають. І ні чорта не видно.
І, як виявилось, друзі, з цією дрібнотою буде багато клопоту. Не все так просто. Ми вже скільки їх волочимо, а толку, я вам скажу, небагато. Просто дуже повільно набивається тирса в причіп. Або це мені так здається і так має бути, або, друзі, є якась інша тому причина. Я думав, що буде навпаки. Але працюємо. Робота весела. І тут ми вже, друзі, завершуємо другий етап. Це вже будуть останні обрізки. Здається, добре все обдивилися, обходили і нічого не залишили. Хоча в тих кущах можна буде ще багато чого знайти, я в цьому впевнений. Але, друзі, навіть якщо там щось залишиться, скоро його не буде. От і все, друзі. Територію ми прибрали. Супер. Другий причіп на тирсу нам не згодився, зрозуміло. І ми навіть до кінця не добили перший причіп. Так, дядьки, мульчерами потрібно пройти всю ділянку. Нічого не залишаємо і робимо як для себе. І це вже буде у нас третій та останній етап, друзі. Ми вже готуємо саму земельну ділянку. Зараз для початку ми пройдемо мульчерами, переб'ємо пеньки, переб'ємо кущі, які залишились. І після цього саму цю ділянку ми виораємо. Я думаю, через рік тут вже можна буде займатися землеробством. Ну і я б для початку посіяв би тут пшеницю. І було б непогано. Не все так швидко, друзі, це теж клопітка робота. З мульчерами просто не сильно розженешся. Працюємо потихеньку, метр за метром, і хлопці роботу зроблять.
Ну що, друзі, давайте глянемо на результат. Все, наша земельна ділянка готова. В принципі, можемо її виорювати. Ну, до речі, мені не віриться, що не так давно тут були дерева. А тепер, друзі, тут працюватиме техніка. І нам, друзі, залишається лише виорати це поле. Ну, напевно, це сама легка робота з тої, що ми робили. І я думаю, через рік тут вже можна буде щось сіяти. Двома тракторами тут роботи на півгодини. Хлопці зроблять це швидко. Але, друзі, скільки роботи було зроблено до того. Але якщо скажу відверто, мені сподобалось. Дійсно. Робота цікава, але більше не хочу. Дякую. <laughs> І давайте, друзі, згадаємо, що у нас було спочатку на цій ділянці, як воно виглядало, і результат нашої роботи. Ну, мені подобається, виглядає гарно. Так, все, дядьки, подякував вам за роботу і за таку роботу вам бонусом по фіри бураків.
Ой, yes!
Так, ну що, друзі, виконали те, що спланували, і наша земельна ділянка готова. Якщо відверто, то результатом я задоволений, друзі. Загалом, чи сподобалось це вам, то я вже побачу активом під цим відео. Я думаю, на цьому на сьогодні все. Всім вам подякував за перегляд. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. І почуємось, друзі.